Всіх вітаю на моєму новому відео. Сьогодні ми будемо розбирати 6 різних приладів. Приступаю до роботи. Для початку розберемо ось таку розетку. Для початку тут треба відкрутити ось ці болтики. Ось такий ось результат вийшов. Невеличкий алюмінієвий дротик, мусор, болтики, залізо і латунь. Заліза вийшло на 25 грам, а латуні на 5. Тепер зачистимо ось такий алюмінієвий дротик. Беремо канцелярський ножик. А ось стільки алюмінію вийшло. Алюміній на вагах 15 грам. Тепер розберемо ось таку радянську вилку від якогось прилада. А ось такий ось результат вийшов. Мусор, болтики, латунь і невеличкий мідний дротик. А латуні вийшло 7 грам. Сьогодні знайшов ось таку переноску. І ось такий латунний ключик. Ключик кидаємо до інших запасів. Приступаємо до розбору переноски. Для початку відріжемо ось цей мідний дріт, бо він ще може пригодитися. Ось такий дріт вийшов в 3 жили. Забираємо в сторону і приступаємо до розбору переноски. Зараз відкручуємо ось ці болтики.
Ось така кучка болтиків вийшла. А це те, що було всередині. Ось я вже й вийняв те, що було всередині. Ось такі ось латунні контакти, кнопочка переключання, всередині є срібло, залізо і мідні дротики. Зараз я це все дорозберу і зважуємо. Латунні вийшло 19 грам, заліза вийшло 10 грам, а міді 3 грами. Тепер розберемо ось таку радянську антенку. Тут навіть є надписи. Тут треба відкрутити ось цей болтик і другий.
Лохниця. Ну, знову до йо. Ну, що це до йо відкрити? Ні, не слон. Іртиш. Іртиський. Іртишський. Ні, чи Кавушський. Іртиський. Ну, це не ви.
Відкриваємо. Я достав всі дротики і вийшла ось така кількість. Також стільки алюмінію. Ось такі два мідні дротики. А тепер приступимо до розбору ось цієї частини.
Ну що, трошки будемо цей.
Ось ці ось антенки не магнітяться, а також всередині була ось така ось залізка, мабуть, для збільшення ваги. Також всередині якимось чином опинився ось такий ось латунний гудзик. Знімаємо ось цю пластмаску. Тепер так треба зробити з іншою. І вийшли ось такі ось дві антенки. Переходимо до зваження. Міді у нас вийшло 8 грам, заліза 84 грами, алюмінію, ось тільки його багато, 236 грам. І ось такі дві латунні антенки 137 грам. Ось цей мідний дріт піде на обпалювання. Останньою на черзі це ось така мишка. Пише, що вона якось так відкривається, але я її, мабуть, розіб'ю. А ось такий ось результат, невеличка платка і дротики. Також всередині був ось такий залізний шарик. Всім дякую за перегляд.